Дуже добрий, веселий, завжди прийде на поміч. Він казав, у мене чоловік якраз військовий теж, і він каже, що каже, ти служиш, а я що? Чим, каже, я хуже? І теж пішов, прийшла повістка, і він на слідуючий день вже був в воєнкоматі. Лишилася мама, батько, сестри, син у нього. Він мав одружуватись 20 числа.
Він зі мною з самого дитинства. Він завжди зі мною грався, завжди приходив. Він ніколи не казав, що війна його мине. Він завжди казав, що якщо треба буде, я піду. Буквально тижня три назад, може трошки більше, він приїжджав в відпустку, приїжджав до нас. І я навіть не могла подумати, що це буде наша остання зустріч. Тут взнаєм, що його більше не стало. І дуже важко, він був дуже хорошою людиною. Завжди допоможе, завжди підтримує, завжди, завжди був на позитиві. За нього не можу сказати нічого поганого. Залишився в нього син, настільки схожий син на нього, що просто не передати словами. Дуже важко батькам, особливо матері.